Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні ми з вами побуваємо в Радомишльському центрі зайнятості. Розглянемо дві теми: надання одноразової допомоги на відкриття власної справи, тобто як від безробітного стати роботодавцем, підприємцем. І друге питання – паспортизація сільських та селищних рад, її значення. Радомишльський центр зайнятості сьогодні займає одне з перших місць в області по продуктивності своєї діяльності. Очолює його симпатична і розумна жінка Олена Кучерявенко. п'ятнадцять спеціалістів щодня приймають та допомагають людям, які опинилися без роботи, знайти своє місце в житті. На одне робоче місце в середньому тут чотири претенденти. Район сільськогосподарський, хоча має декілька серйозних ринкоутворюючих підприємств, таких як пивзавод. Ситуація на місцевому ринку праці контрольована і моніториться постійно.
Робота служби зайнятості побудована на основі індивідуального підходу до кожного клієнта, будь то роботодавець чи будь то шукач роботи. Спеціалісти служби зайнятості використовують різні можливості і засоби служби зайнятості для того, щоб якомога оперативніше і якісно допомогти у вирішенні питань, з якими звертаються клієнти до служби зайнятості. Це і єдина технологія надання соціальних послуг. Це і єдина база шукачів роботи і вакансій по всій Україні в режимі онлайн. Це і різні тачскріни, це різні інформаційні семінари, це вільний доступ до інтернет-мережі, це профорієнтація, профдіагностика, профінформація, ярмарки вакансій, анкетування, дні відкритих дверей, організація круглих столів, профнавчання, стажування, громадські роботи, орієнтація на самозайнятість. Всі ці механізми допомагають спеціалістам служби зайнятості якомога швидше знаходити шукачам роботи роботу, а роботодавцям – працівників.
Завдяки ініціативі та розумінню економічної ситуації директором обласного центру зайнятості Ігорем Іщенком свого часу була розроблена та впроваджена в життя програма паспортизації сільських та селищних рад.
Справа виявилася нескладною, проте надзвичайно ефективною та дієвою. Сільський або селищний голова спільно з спеціалістами служби зайнятості відтепер має повну та прозору картину кількості та якості робочої сили певного населеного пункту та роботодавців, які працюють, тобто ведуть господарську діяльність і можуть або створити додаткові робочі місця, або ж навпаки їх скоротити. Це дає можливість прогнозування та моделювання ситуації з перспективою на майбутнє.
Значно полегшує роботу спеціалістам служби зайнятості паспортизація сільських і селищних рад, яку запровадив в Житомирській області директор Житомирського обласного центру зайнятості Іщенко Ігор Григорович. Паспортизація, що це таке? В Радомишльському районі, в центрі зайнятості, як і в кожному центрі зайнятості Житомирської області, розроблено на кожну селищну раду паспорт, в який зібрано і систематизовано дані по, по населенню, зайняте, не зайняте, безробітні. Є кількість населення соціально незахищеного, це діти-сироти, інваліди, випускники шкіл, навчальних закладів, вищих навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів. Це повна інформація по всіх роботодавцях, які зареєстровані і діють на території тієї чи іншої сільської ради. Це інформація про приватних підприємців, які використовують найману працю або здійснюють просто діяльність в розрізі видів економічної діяльності. Паспортизація дуже допомагає прогнозувати, по-перше, ринок праці, по-друге, створювати, розробляти програму зайнятості населення по району, допомагає розробляти рекомендації на прийомі спеціалістам, які співпрацюють з клієнтом служби зайнятості.
Розуміють та всіляко підтримують паспортизацію і органи влади. Сьогодні контролювати ринок праці в районі справа надзвичайно потрібна.
Заступник голови Радомишльської адміністрації Наливайко Костянтин Олександрович. Чим більше робочих місць буде створено, тим більше наших людей буде працювати. І, відповідно, буде підніматися добробут кожної, кожної родини. Є паспорт району навіть, де повністю по розділам розбито і кількість населення, кількість зайнятого населення, безробітних. І це, в свою чергу, що робиться? Моніторинг. Моніторинг йде повністю району.
Прогнозування.
Так, моніторинг повністю району йде. Внаслідок цього вони володіють разом з нами повністю ситуацією по району.
Внаслідок цього і відбувається, ви бачите, що в нас і на пивзавод дуже багато влаштовано людей.
Сільські та селищні голови, маючи паспорт, а разом з ним повну та детальну інформацію про кількість працездатного населення, роботодавців, може реально за допомогою служби зайнятості впроваджувати різноманітні програми, що сприяють працевлаштуванню.
Всі люди, які працюють, от ви сьогодні зайдете, це всі лю-, це всі кадри, які пройшли через них, і вони дали направлення їм. Всі стояли, да, вони стояли на обліку, і таким чином вони нам допомогли трохи утримати їх за рахунок їхніх коштів.
Через службу зайнятості.
Вони нап-, вони направляли їх на стажування за рахунок держави, вони перестажувались, і потім вони вже були прийняті на основ-, ну, на основне місце роботи.
Ну, це громадські роботи, мабуть, так?
Крім того, у нас двадцять чотири чоловіки, які стояли, наших же людей на обліку у них, працювали на громадських роботах. Ми вивозили все сміття. Всі дані, всі, всі, ну, облік у людей йде на сьогоднішній день. Всі підприємці, всі, ну, як, поділено по категоріях, скільки безробіття, скільки в держлісгоспі, скільки працює там.
Наступна тема – надання одноразової допомоги на відкриття власної справи. Варто сказати, що ця методика не нова, проте з часом набуває все більшої популярності. Скажімо, нерідко, коли людина зареєструвалася в центрі зайнятості і сама звертається з проханням допомогти їй відкрити власний бізнес. Ініціативні люди, які потрапили в критичну ситуацію, як правило, не бажають чекати та сподіватися на когось. Натомість самі шукають вихід і, ризикуючи, швидко змінюють статус безробітного на підприємця.
Наприклад, звертається до служби зайнятості, ну, нехай швачка, яка має чималий досвід, залишилася з тієї чи іншої причини без роботи. Вона проживає за тридцять кілометрів від районного центру, де знаходиться єдине швейне підприємство. Транспорт, транспортна доступність не дозволяє їй добиратися до цього підприємства. Спеціаліст на прийомі, користуючись паспортом цієї селищної ради, визначає, що на території цієї селищної ради, виявляється, немає жодного підприємця, який би надавав послуги з пошиття чи ремонту одягу. Відразу людина спрямовується на семінар з підприємницької діяльності, де спеціалісти ознайомлюють її з можливістю служби зайнятості надати допомогу для розвитку підприємницької діяльності. Потім людина проходить тестування.
Після погодження її направляють на курси підприємця-початківця або основ підприємницької діяльності, де вона під керівництвом кваліфікованих педагогів пише, розробляє бізнес-план, який потім захищає на комісії, яка складається з представників центру зайнятості, органів влади, пенсійного фонду, податкової інспекції. І після цього направляється до держреєстратора для реєстрації приватним підприємцем. Після цього центр зайнятості виплачує одноразово цій особі допомогу для заняття підприємницької діяльності. Допомога е, та, яку б людина отримувала протягом восьми-одинадцяти місяців, перебуваючи на обліку і шукаючи роботу. Людина отримує кошти, відкриває свій власний бізнес, забезпечує себе заробітком, роботою. Населений пункт виграє в тому, що отримує роботодавця, який надає послугу на території цієї селищної ради. Ми після цього ні в якому разі не залишаємо цю особу, тому що ми ще неодноразово до неї навідуємося. Ми обов'язково відслідковуємо, як проходить її бізнес, якщо треба, допомагаємо. Потім обов'язково фотографуємо, беремо в неї інтерв'ю, виробляємо брошурки, іміджеву продукцію, яку потім використовуємо на семінарах з підприємницької діяльності для прикладу, щоб люди наслідували і використовували цю можливість в подальшому. Ну, але найкращий результат, я так вважаю, якщо колишній безробітний повертається до служби зайнятості вже як роботодавець за пошуком робочої сили.
Варто зазначити, що програму надання одноразової допомоги на відкриття власної справи активно підтримують органи влади. Малий бізнес – це основа економіки, на цьому тримається світ і, власне, це наше майбутнє.
Зараз основний ми робимо напрямок на малий бізнес. Малий бізнес в таких містечках, як Радомишль, наш Радомишльський район, це основа. Вони є основою наповнюючими нашого бюджету.
Байдюк Неля Олександрівна, начальник відділу регіонального розвитку та торгівлі районної державної адміністрації. Багато наших людей вже йдуть не тільки в торгівлю, але й в сферу послуг, обробіток землі, надання інших послуг, таких як транспортні, як пошив одежі, що характеризує тим, що люди розуміють, що не купив, продав – це не основне, а основне те, що ти виготовив, те, що ти зробив.
І ми співпрацюємо з центром зайнятості постійно по цьому питанню. Так ось до, буквально на днях два чоловіка у нас з новоствореного нашого населеного пункту Городок отримали одноразову допомогу. Із них людина, яка буде займатися пошивом одежі, а другий, який буде займатися обробітком землі. Тобто у нього є трактор, і він буде нашу землю обробляти, відповідно, получати від цього прибуток і нашим людям допомогу.
Тобто, дивіться, швидко і реально можна від безробітного стати е, не тільки сам, сам собі господарем, а ще й роботодавцем.
Звісно, звісно, можна, тим паче нам допомагають навчальні заклади, вони вчать наших людей. Точно так же вони роблять бізнес-плани. Ми разом з центром зайнятості аналізуємо ці плани, допомагаємо їм, може десь щось підправити, може десь щось порадити. І комісія у нас проходить не просто так, прийшли, проголосували. З людиною проводиться бесіда, розказує.
Якась юридична консультація, так?
Обов'язково, обов'язково розказується, який податок, на яку форму податку може людина претендувати, як йому зареєструватися, в які терміни, коли краще. Це все людині роз'яснюється. Представники і податкової, і пенсійного фонду, вони є членами комісії, вони співпрацюють.
Десь, може, з приміщенням допомогти, звертаються з такими питаннями?
Так, так, звісно, якщо є така у нас можливість, це безумовно. Крім того, наші молоді підприємці, наші вже з числа зайнятого населення, які пройшли через цю комісію, подавали свої бізнес-плани на обласний конкурс. І на цьому конкурсі у нас були і неодноразово призові місця. І третє, і перше, і друге. Тобто у нас є чим похвастатися.
Прикладів успішного ведення бізнесу завдяки підтримці служби зайнятості в Радомишльському районі знайшлося стільки, що за день всіх об'їхати ми фізично не встигли. Ми не обирали підприємців ні за напрямками бізнесу, ні за будь-якими іншими критеріями. Отже, далі реальні життєві історії того, як від безробітного люди стали підприємцями, а деякі з них роботодавцями. Розпочнемо з Лілії Лаврухіної. Вона звернулася до центру зайнятості за пошуком роботи, натомість їй запропонували стати підприємцем. Завдяки тому, що Лілія Васильівна тривалий час працювала продавцем у інших роботодавців, знала всі тонкощі торгівлі, вирішила взяти саме цей напрямок діяльності.
Стала безробітною і звернулася у пошуках роботи у Радомишльський центр зайнятості. Мені запропонували відкрити власну справу.
Ну, не відразу, мабуть, запропонували, чи відразу?
Ну, не відразу, але запропонували відкрити і виплати одноразову допомогу мені. Я згодилася.
Ну, якесь навчання ж проходили, мабуть, бізнес-план складали, так?
Так, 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 <laughs> так, було.
Було?
<laughs>
Допомагали спеціалісти?
Да, звісно.
Ну, а складно відкрити от власну справу все-таки?
Відкрити, <laughs> мабуть, не важко, важко працювати.
Ну, а чим важко? Ринок,
Ну, всім. А як же? Да.
конкуренція.
Да.
Ну, а що б ви от, ем, другим іншим люд- людям пот- порадили б, які от, е, перебувають сьогодні на обліку, ну і не знають, вагаються, брати, не брати цю одноразову допомогу, що воно таке?
Ну, я вважаю, що треба пробувати.
Інна Седлачик має професію швачки. Свого часу працювала у різних ательє, затим методистом при гарнізонному будинку офіцерів. Після скорочення посади залишилася без роботи. Від знайомих дізналася, що служба зайнятості може надати кошти для організації підприємницької діяльності. В центрі зайнятості не відмовили, навпаки, таку ініціативу підтримали.
Звернулася в центр зайнятості і, можна так сказати, запропонувала сама, <laughs> щоб мені допомогли стати підприємцем. Не знаю, в кого, в кого як, але мені краще працювати самі на себе. Тому що я знаю, як я роблю свою роботу. <laughs> Ну, все, все зв'язано з роботою. Нічого.
Спілкування з людьми все-таки, так?
Спілкування з людьми так, так. А працювати на когось дуже тяжко. Кожен намагається обдурити. <laughs> Взяти якнайбільше, заплатити якнайменше.
Рекомендація ваша от тим людям, які зараз перебувають в службі зайнятості, зареєстровані, ну і вагаються, брати, не брати цю допомогу.
Щоб не боялися брати, щоб не боялися починати свою справу. Щоб не боялися. Це дійсно стоїще, коли працюєш сам на себе.
Євгеній Бондаренко також свого часу втратив місце роботи і звернувся до центру зайнятості. Цікаво, що вирішив займатися не торгівлею, а сферою послуг. Незважаючи на конкуренцію, доводить, що працювати вигідно.
Я звернувся до Радомишльського центру зайнятості. Вони мені е, навчили, зробили бізнес-проект, допомогли, е, фінансово допомогли. І я відкрив,
Ну, ви відразу от захотіли стати підприємцем?
звичайно, це і, і, ізнутрі йде, то есть.
Тобто зареєструвалися і відразу знали, що будете підприємцем?
Да. Зареєструвались і зараз вже восьмий рік працюємо. Працюємо е, з центром зайнятості то, також постійно, як роботодавець, так.
Тепер ви вже як роботодавець.
Ми, е, з- бір- біржа нас взагалі завжди підтримує. Тобто, якщо перукар – це така професія, що от тяжко знайти самому працівника, на біржі завжди є люди, які обучені, е, від біржі е, їх посилають на курси в Житомир. Тобто потім вони приходять до нас і працюють. Працюють, потім є, є навіть такі вже случаї, що е, наші працівники відкрили власний бізнес, теж перукарський, там таке.
Складно починати було?
Е, складно.
Ну, чим складно?
Е, перш за все, це, звичайно, кадри.
Документально, юридично. Кадри.
Кадри, да. Але дякувати біржі, вони нам допомогли, і ми стартували.
Слухайте, ну всі в торгівлю, торгівлю, це ж якось легше. Чому сфера послуг?
Е, сфера послуг. Тому що ця ніша якраз в Радомишльському районі не була зайнята. І ми вирішили до сфери послуг звернутися.
Ну, а тепер багато конкурентів.
Е, тепер багато конкурентів, але нас е, це не пугає, це наоборот настраює на е, роботу, тобто, щоб були краще, більше послуг і якісніших.
Ну, як ви вважаєте, ви кращі?
Е, звичайно.
Коли сорокадев'ятирічна Антоніна Миронюк залишилася без роботи, трохи розгубилася. Позаду залишилося більш як двадцять років роботи бухгалтера, до пенсії ще далеко, а нову роботу самостійно знайти не вдавалося. В пору такої невизначеності за порадою знайомих жінка звернулася до місцевого центру зайнятості. Дізнавшись, що за сприяння служби зайнятості можна започаткувати власну справу, скористалася такою можливістю. За направленням спеціалістів взяла участь у семінарі з орієнтації на підприємницьку діяльність, закінчила курси основи підприємницької діяльності. Захистивши бізнес-план, отримала одноразову допомогу по безробіттю для відкриття підприємницької діяльності та започаткувала власний бізнес.
Не кожен роботодавець може, хоче брати в старшому віці до себе на роботу. Всі хочуть молодих і красивих до, до тридцяти п'яти. Ну, я вже трошечки старша, і я ж говорю, з, я...
Ну і все-таки професійний бухгалтер, слухайте, це ж...
Ну, так, так, ну...
Я не знаю, як роботи не, не знайшлося.
Ні, то робота пропонувалася, але ж хотіла щось кращого, чогось кращого.
Угу.
Завдяки фахівцям
Служба зайнятості.
служби зайнятості після ще одної бесіди запропонували піти на курси підприємець-початківець. І я отримала одноразову допомогу, закінчила курси підприємець-початківець і заснувала власний бізнес. На сьогоднішній день <laughs> бізнес.
Ну, бізнес неординарний. Ви дещо про бізнес розкажіть.
Ну, от ведуть чотири підприємці. На сьогоднішній день ведуть чотири підприємці і ще одне, два товариства. Послуги бухгалтерії.
Радомишльський центр зайнятості з успіхом використовує всі програми, що допомагають людині знайти роботу, а роботодавцю підібрати надійних та професійних робітників. Як приклад, успішна співпраця з місцевою приватною автошколою. Її керівник запевняє, переконався в тому, що служба зайнятості – це реальний помічник.
Мене звати Дмитро Щепанський, я директор приватного навчального закладу Радомишльський аграрний навчально-виробничий центр.
Скажіть, будь ласка, яким чином співпрацюєте з центром зайнятості? Ну і на чому базується співпраця? На вигоді, мабуть? Раз приватний.
Звичайно, приватник передбачає вигоду, <laughs> ну, користь, да? От, е, співпрацюємо з центром зайнятості з першого дня, так як підбір кадрів, вибір людей, е, адже центр зайнятості – це велика база даних. Скільки людей в районі, скільки зайнятих, скільки незайнятих, взагалі які підприємства працюють, адже це визначає стратегію підприємства, розвитку його і, звичайно, підбір кадрів. Е, цікава річ є як е, стажування, стажування безробітних перед початком роботи. Тобто людина має, може, має можливість адаптуватися до того, що її чекає на робочому місці, може вписатися в колектив, адаптуватися.
Ну, мені цікаво, учбовий заклад. От, ну, як співпраця тут, на, на якому рівні?
О. Ну, ми являємося як і роботодавцями, так і готуємо робітничі кадри. Тобто на сьогоднішній день ми готуємо декілька професій: водій всіх категорій, тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, робітник фермерського господарства. І в цьому плані плануємо співпрацю з центром зайнятості в плані підготовки робітничих кадрів.
Тобто вони фінансують цю справу, так?
Так, звичайно.
Ага, і вам вигідно, і державі.
І, звичайно, і, звичайно, багато наших людей ми прийняли від центру зайнятості.
Угу. Ну, а працевлаштування потім стовідсоткове?
Звичайно. Ми, ми, <clears throat> ми цих дітей, які будемо брати через центр зайнятості, ми зараз таки будемо розпочинати це.
Дітей, які навчаються?
Тобто до цього ми не працювали, зараз будемо починати.
Ага.
Але, звичайно, без цього ж неможливо.
Угу. Ну, базу маєте солідну?
Ну так. Да.
Для району?
Тут, е, я думаю, да. Е, тут у нас клас по підготовці водіїв, і основна база знаходиться в селі Забілоча, колишня загальноосвітня школа. От, територія, навчальні класи, матеріально-технічне забезпечення.
Ну, саме технічне забезпечення, знаєте, бо кажуть, професійно-технічні училища, от які зараз, да, от деякі готують кадри, то там, ну, стоять трактористи шістдесятих років.
Да. Розумієте, до приватника, якщо у нього будуть трактори шістдесятих годів, до нього не прийдуть навчатись. От, відповідно, стараємося новинки шукати, нові методи, нові технології. От, тому що частник, приватний, приватний навчальний заклад має боротися за місце під сонцем.
Сьогодні Державна служба зайнятості від мегаполісу до районного центру розвинула сучасну гнучку систему та методику допомоги людині знайти себе в цьому житті. Саме тому у випадку втрати роботи не потрібно впадати у відчай. Натомість варто звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Там справді допоможуть.